Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що є така дуже важлива новина, є законопроект цікавий чоловікам, які не перебувають на військовому обліку наразі, або мають порушення військового обліку і перебувають в розшуку, в так званому розшуку, це адмінзатримання в нас, про це трошки пізніше ще поговоримо, їм дозволять бронюватись. Ну, напевно, вам всім відомо, хто з цим стикався, що наразі забронюватися, якщо ви маєте порушення і маєте оцей так званий розшук, неможливо. Ця постанова Кабміна сімдесят шість вже передбачила е, такі, е, скажімо так, таке положення. Е, ну, від нещодавно там внесли зміни ці, і наразі через Дію, коли ви бронюєтесь, якщо у вас там висвічується це порушення, роботодавець забронювати вас не може. І, звісно, це неможливо, коли ви не перебуваєте на обліку. Це також є неможливим, навіть якщо ви працюєте на критичному підприємстві, отримуєте заробітну плату більше ніж двадцять тисяч гривень і підпадаєте під цю критичність. Тобто всім критеріям ви відповідаєте, але якщо ви не перебуваєте на військовому обліку або маєте порушення, вас не забронюють. Цей законопроект направлений на це, щоб виправити таку ситуацію. Зараз все розповім, деталі законопроекту, мета його прийняття, ну і поговоримо, звісно, надам свій коментар з цього приводу. Тому залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. А також підпишіться на мій Telegram-канал, там більш швидко виходять всі ці новини. І новина про появу цього законопроекту тезисно вже розміщена на Telegram-каналі, в описі під цим відео є на нього посилання. Там дуже багато цікавої корисної інформації. Підписуйтесь і залишайтесь моїм підписником. І так, цей законопроект. От відкриваємо, дивимось, це тринадцять триста тридцять п'ять. Називається проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо організації трудових відносин в умовах воєнного стану. Почнемо з пояснювальної записки, для чого він взагалі, ну, чому він з'явився. Це група ініціативних депутатів, дуже відомих депутатів, Арахамія, Завітневич, Костенка, ну, тобто такі серйозні, да, там імена ви чуєте, і ця група народних депутатів, ну, їх там дуже багато, вона ініціювала такий законопроект. Навіщо? От читаємо. В умовах війни, коли вітчизняний оборонно-промисловий комплекс прагне забезпечити сили оборони країни усім необхідним та фокусується на зменшенні термінів постачання сучасних видів озброєння, військової спеціальної техніки та боєприпасів, критично важливим є забезпечення виробництва повним спектром спеціалістів відповідної галузі. Ну, з цього ми розуміємо, що е, хочуть дати людям, людям шанс попрацювати, да, тому що на сьогоднішній день ну, дуже багато у кого зараз виникають ці порушення правил військового обліку, іноді виникають взагалі з незрозумілих причин, з незрозумілих підстав, і прибрати їх дуже складно. Займаємось цими питаннями, якщо будуть у вас такі проблеми, звертайтесь, але не всі справи можна довести нормально до кінця. Ну, найефективнішим є, звісно, прибути до Т Ц К, розібратись там особисто. Якщо людина не може це зробити або не хоче, це вже переписка, тобто спілкування через документообіг, да, якийсь там Написали запит, отримали на запит відповідь. Після відповіді проаналізували і написали клопотання про закриття справи. Ну, якщо там немає складу правопорушення, а в деяких ситуаціях його дійсно немає. Ну і там вже це на розсуд Т Ц К всі ці питання. Ну і ще деякі люди ходять у нас в суд, через суд знімають такі примітки. Але ну, на сьогоднішній день особисто я в цих аспектах суд би не рекомендував, тому що він досить затяжний процес має. Ну добре, маємо далі. Виробництво української зброї неможливо здійснити обмеженим колом спеціалістів підприємств, установ і організацій, які виконують роботи з розроблення, виготовлення, ремонту, модернізації та утилізації озброєння, військової спеціальної техніки, боєприпасів, їх складових та інших виробів військового призначення. І отут далі все це от проектом закону пропонується внести зміни до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію для забезпечення належної організації порядку бронювання, які в установленому Кабміном порядку визначено критичними важливими для функціонування економіки в особливий період у сфері оборонно-промислового комплексу. Тобто це не на всі підприємства по критичці, це саме сфера оборонно-промислового комплексу. Ну і там далі вже є там ці всі пояснення, все це зрозуміло. Ми зараз переходимо до проекту самого закону. Він буквально на дві сторінки, тому я зачитаю і стане зрозуміло, що ж за яких умов це буде можливо це бронювання, якщо приймуть, звісно, закон в цій редакції. Бронюванню підлягають, ну це у нас от про мобілізаційну підготовку та мобілізацію пропонується доповнення частиною четвертої такого змісту. Бронюванню підлягають військовозобов'язані працівники підприємств, установ організацій, які встановлені за Кабінетом міністрів України порядку, визначено критично важливим для функціонування економіки в особливий період у сфері оборонно-промислового комплексу, як я і сказав, тобто виключно ця сфера, у яких відсутні або оформлені неналежним чином. І тепер вже є перелік, от, які недоліки мають люди і за яких умов вони можуть забронюватись, да? Тобто за наявності навіть таких недоліках, у яких відсутній або оформлений неналежним чином військово-обліковий документ. Перше, чи та він не перебуває на військовому обліку, це друге. Третє, чи та не уточнив персональні дані, зазначені в пункті два розділу два «Прикінцеві та перехідні положення». Ну, всім відомо, там протягом шістдесяти днів з вісімнадцятого травня повинно було це зробити, але ну, деякі не уточнили і зараз мають, звісно, порушення. Е, і тут посилання на закон. І от четверта, чи та перебувають в розшуку, крім випадків, ну тут є виключення, крім випадків порушення статті триста тридцять шість та статті триста тридцять сім Кримінального кодексу України. Ну це статті за ухилення від мобілізації, це зрозуміло. Посилання, знову ж таки, перебувають в розшуку. Як і постанова Кабміну номер сімдесят шість, вона має таку причину перебування в розшуку. Так і тут пропонується внести це вже в закон, перебування в розшуку. Але так званого розшуку адміністративного його ніде не закріплено офіційно. Є тільки адмінзатримання, да, яким керується в нас начальник Т Ц К і орган поліції, передбачено це постанова Кабміна чотирнадцять вісімдесят сім. Можете там це подивитись, але ніде не зазначено, що це розшук. А і є кримінальний розшук, але це про інше, це точно не кримінальний розшук. Ну добре, менше з тим.
Тривалість такого бронювання не має перевищувати сорока п'яти календарних днів з дня укладання трудового договору. Ну, сенс який, дуже простими словами, якщо у вас є порушення, вас все одно забронюють, але не більше, ніж на сорок п'ять днів. І дадуть вам за цей період, за сорок п'ять днів, врегулювати це питання. Чому це важливо, зараз також розповім. Дочитаємо вже закон. З таким працівником та надається не більше одного разу за один календарний рік. Знову ж таки, враховуйте ці обмеження. Критерії та порядок, за якими здійснюється визначення підприємств, установ і організацій, які є критично важливими для функціонування економіки в особливий період у сфері оборонно-промислового комплексу, встановлюється Кабінетом міністрів України. Порядок та організацію такого бронювання, критерії, перелік посад і професій, а також обсяги бронювання військовозобов'язаних визначаються цим законом та нормативно-правовими актами Кабміну, прийнятими на його виконання. Це перша зміна. І далі зміна йде в закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Є такий закон, він був прийнятий ще п'ятнадцятого березня, вже декілька разів в нього вносили зміни. І от це в, в Кодекс законів про працю не вносили зміни, але на період дії воєнного стану от було такий закон прийнято. Дуже важливий закон, до речі, про сферу трудових відносин. Хто стикається, обов'язково знайомтесь з ним, почитайте. Там дуже багато цікавого і корисного для вас буде. Якщо потрібно, звісно, зроблю на нього окремий огляд. Так, статтю два доповнюється частиною третьою такого змісту. При укладанні трудового договору на підприємства, установи організації, які в установленому Кабміном порядку визначено критично важливими для функціонування економіки в особливий період у сфері оборонно-промислового комплексу, строк випробування при прийнятті на роботу не може перевищувати сорока п'яти календарних днів для будь-якої категорії працівників. Тобто одразу в законі прописується, це і строк буде бронювання сорок п'ять днів, і ваш випробувальний термін на роботі. Чому далі там все пояснюється, да, чому саме сорок п'ять днів і випробувальний термін. З метою оперативного залучення до виконання роботи нових працівників, а також усунення кадрового дефіциту та браку робочої сили, підприємства, установи організації, які в установленому Кабміном порядку визначені критично важливим для функціонування економіки в особливий період у сфері оборонно-промислового комплексу, мають право укладати трудовий договір з працівником, у якого відсутній або оформлений належним чином військово-обліковий документ, чи та він не стоїть на обліку у районних міських Т Ц К та С П відповідних розвідувальних органів на час проходження строку випробування при прийнятті на роботу, що не є порушенням посадовими особами підприємств, установ та організацій законодавства про оборонну мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Чому важливо, що цю вносять зміну в цей закон? Тому що на сьогоднішній день, якщо підприємство приймає людину, в якої неналежним чином оформлений військово-обліковий документ, воно вже несе за це відповідальність. І оцією нормою хочуть зняти таку відповідальність, ну, при прийнятті на роботу саме до оборонного комплексу і при визначенні, звісно, звісно ж, такого підприємства критичним. Статтю п'яту доповнити частину третю такого змісту. І отут нам становиться ясно, чому Саме на сорок п'ять днів дається випробувальний термін, да, і він співпадає з бронюванням. У період дії воєнного стану допускається звільнення працівника з ініціативи роботодавця, якщо військовозобов'язаний працівник протягом строку випробування, ну цей сорок п'ять днів, при прийомі на роботу на підприємства установ організації, які установлено Кабміном порядку визначено критично важливим для функціонування економіки у сфері оборонно-промислового комплексу, не привів свої військово-облікові документи у відповідність до вимог чинного законодавства. Тобто, підсумовуючи, що маємо? Якщо у вас немає військово-облікового документа, ви не перебуваєте на обліку, ви є порушником правил військового обліку, тобто повний комплект у вас цих порушень, ви все одно можете бути прийняті на роботу до оборонного комплексу, якщо він, звісно, визнаний критичним. Да, у нас в установленому законом порядку і постановами Кабміну. Але не більше, ніж на сорок п'ять днів. За цей сорокап'ятиденний термін вам дається можливість привести всі ці документи у відповідність, стати на облік, вирішити питання з порушенням, або сплатити його, або закрити там, або оскаржити. Ну, не знаю, варіантів багато з цього питання. Тут відео трошки не про це. І от якщо ви за сорок п'ять днів не врегулювали це питання, вас керівник може просто звільнити. Тобто, ну от ви не пройшли випробувальний термін. Випробувальний термін буде розрахований на те, що як ви будете працювати, і на те, як ви виконаєте свій військово-обліковий цей обов'язок у приведенні документів у порядок. Тому от такий законопроект. Я думаю, що його дуже швидко приймуть. Ну, це знову ж таки моя думка. На сьогоднішній день за ним спостерігаємо, як і за іншими законопроектами. На них роблю огляд на своєму каналі. Тому залишайтесь, підписуйтесь, звісно, діліться відео. Це допомагає розвивати канал. І переходьте за посиланнями на наступні відео. Вони тут з'являються також корисні і цікаві. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.